Шашковий турнір «Родина моя - шашкова сім'я» розпочався з привітального слова Віктора Альоші, директора міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Сьогодні міський центр «Спорт для всіх» та разом з Федерацією шашок міською проводимо турнір «Тато, мама, я, шашкова сім'я» або «Родина моя, шашкова сім'я». Цей турнір проводиться у нас вже втретє, і коли три роки назад мені запропонували провести такий турнір, я одразу погодився і вважаю, що це було дуже правильне рішення. В змаганнях приймають участь наші місцеві родини, і ми запросили в цьому році, та й в тому теж вони приймали участь, родини з Кролевця, Глухова, з Кролевця приїхала родина, вони з вадами зору, але дуже добрі гравці, які в тому році були призерами.
Головний суддя змагань і голова міської федерації шашок Владислав Зимовець розповів учасникам про умови турніру, зазначивши, що на кожен хід відводиться п'ять секунд, а кожна гра триватиме до десяти хвилин.
На першій дошці по круговій системі грають діти, мама і тато. Між собою вони проводять мікроматчі. І потім ми підводимо вже підсумки, хто більше переміг, і виявляємо переможця турніру.
двадцять один учасник і сім родин об'єднані любов'ю до шашкового спорту. Особливо приємно бачити, як дітей підтримують їхні батьки і проводять свій вихідний цікаво та корисно. У світі інтелектуальних ігор шашки займають особливе місце, адже вони розвивають логічне мислення, стратегічне бачення та вміння аналізувати.
Приймаємо участь у шаховому турнірі, підтримуємо своїх доньок, які виграли недавно всеукраїнський конкурс. Карина Сопронюк. Я приймаю першу цю участь. Ще ходив на їхній гурток, теж приймав, підтримував всіляко і буду підтримувати надалі.
Ми вже третій рік приймаємо участь в змаганнях. Ну, і підтримуємо, прийшли сюди з родиною підтримати в першу чергу дитину, щоб показати, що ми єдині в наші тяжкі часи. Перший раз ми потрапили на змагання, було в школі запрошення. І ми прийшли самостійно просто спробувати свої сили. І потім вона зацікавилася цими шашками, цим спортом і почала ходити на гурток у, у недільну школу шашок. І, в принципі, ми були в Києві, у Львові, на жаль, не побули.
Але були в Києві на змаганнях, вже є розряд, рівень, тому їй це подобається і ми готові її підтримати.
Мені подобаються шашки. Я дуже молодець, тому що я думаю і завжди тоді перемагаю, коли я думаю.
Коли за шашківницею зустрічаються члени однієї родини, це не просто змагання, а й чудовий спосіб провести разом час, зміцнити родинні зв'язки та відчути підтримку найближчих людей. Тому турнір проходив у дружній родинній атмосфері, а сама боротьба була дуже азартною. Хто отримує призові місця, вирішувалось в останньому турі змагань.
Підсумки родинного турніру «Родина моя, шашкова сім'я» такі. Перше місце зайняла родина Філімоненко, друге місце зайняла сім'я Калініних і третє місце родина Ждамірових.
Минулого року Костянтин з Кролевця з родиною виборов третє місце. Його родина, як і сам хлопчик, має вади зору, але це не заважає їм приїжджати в наше місто і перемагати суперників. Шашкові турніри вони проводять на спеціальній дошці Брайля.
Я граю сюди, їжджу на соревновання з того року, і я їх люблю, тому що, ну, мені вона подобається.
Я вважаю, що це дуже корисний вид спорту, особливо для дітей, так як воно розвиває логіку, мислення, тренує як-не-як все-таки посидь, усидчивість, тому що це треба сидіти, це надо, потрібно думати. І взагалі я вважаю, що це найкращий спорт. <laughs> Тому що я вже давно в цьому спорті приймаю участь. У нас тренер був Адель Віталій Васильович, і він незрячих людей тренував, і він нам вселив цю любов до шашок.
Усі учасники змагань були відзначені солодкими подарунками, переможці грамотами та медалями. Кожен учасник турніру отримав не лише цінний досвід, а й позитивні емоції, яскраві враження. Церемонія нагородження перетворилась на теплу та дружню атмосферу, де учасники турніру з шашок могли порадіти успіхам один одного та відчути себе частиною великої шашкової родини.